Доброго ранку, мої любі малята! Діти, зараз я загадаю вам загадку, за допомогою якої ви самі визначите тему нашого заняття. Готові? Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник, гасить полум'я. Хто, діти? Вірно, пожежник. Молодці, малята, відгадали загадку. А як ви вважаєте, пожежник може бути рятувальником? Так, вірно. Пожежник він також рятувальник, бо рятують життя людей або тварин під час пожежі. Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Що потрібно пожежнику?». Малята, давайте нашому пожежнику допоможемо зібратися на виклик. Що потрібно йому для роботи? Захисний костюм чи футболка? Вірно, захисний костюм. Каска чи кепка? Вірно, каска. Гумові рукавиці чи в'язані рукавиці? Звичайно, гумові рукавиці. Чоботи чи туфлі? Так, чоботи. Вогнегасник чи чайник? Вірно, вогнегасник. Сокира чи ніж? Так, сокира. Пожежник поїде на виклик на автобусі чи на пожежній машині? Правильно, на пожежній машині. Малята, а хто знає, за яким номером треба телефонувати, щоб позвати на допомогу пожежника?
Це номер сто один. один, нуль, один. Малята, ви були молодці. Я думаю, що заняття вам сподобалося. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!